Мій перший сексуальний партнер була дівчина, перші стосунки були з дівчиною. І коли про це дізналась моя мама, вона дзвонила їй по телефону і казала: якщо ти, сука, ще хоча б на 2 кілометри приблизишся до моєї доньки, я прострілю тобі колені. А я стояла поруч і плакала.
А мама перезаряджала барабан.
Моя мама може! Я з такої сім'ї. <laughs> І це було дуже страшно. Мені було дуже страшно робити камінаут, тому що я розуміла, що моя сім'я до певного часу була надзвичайно гомофобною.
Угу.
Просто до люті. Як до лесбійок, так і до геїв. І для мене піти у цей досвід в 99% означало просто втратити усі контакти з сім'єю. І не тільки втратити, а ще й бути засудженою, бути просто викресленою з вообще сімейного древа. Ну, на початку мама так піднапряглась, але розуміючи, що я вже давним-давно не залежу від неї, вона сказала, що ну, начебто я приймаю. Але наступні 5 років були пеклом. Мені було заборонено приїжджати на свята зі своєю колишньою партнеркою. Ти можеш приїжджати на Новий рік, але вона ні.
Угу.
Я тебе попрошу, да, там всі родичі, всі знайомі писали, дзвонили, не висвітлюй, не кажи. До мене підійшли на вулиці і запитали, як це, вона у вас лесбійка, удались вообще із інстаграма.
Угу.
Ну, тобто це була прям, ну, це було жорстко.